Техніка ворожа, рівна Україна переможе, горить, палає, іщеза нахуй, руський корабль, іди геть, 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 папан, ватупан, на мову ми минучу, відважно відірвало йому свою запучу. Полетів ватупан мігом 35-м, до київського привида ви, а є це напачати. Горить, палає техніка ворожа, рівна Україна переможе, горить, палає, віщі за нахуй, руський корабль, іди геть, геть, ось приве ватупан. Радянську десь гаймує, тепер ворожий десант, паніка годує, ще про трактор відрізнять. Маю розказати, що недобре стоїть, гальмує біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рівна Україна переможе, горить, палає, вещи за нахуй, руський корабль, іди геть, геть, ой, убаюкає. Орлопота на дусі, пригляне все, що летить, залишається свій політ, політ, ще лякають ворогів. Наші півгоїни від гусей, курей, голубів лікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рівна Україна переможе, горить, палає, віщі за нахуй, руський корабль, іди геть, геть, ой, палає техніка ворожа, рівна Україна переможе, горить, палає, віщі за нахуй, руський корабль, іди геть, геть. О. Горить, палає техніка ворожа, рівна Україна переможе, горить, палає, віщі за нахуй, руський корабель, іди геть, геть. Техніка ворожа, рівна Україна переможе, горить, палає, віщі за нахуй, руський корабель, іди геть, геть.